Зараз вам дам таку технологію, якою користувалися наші пращури, казаки-характерники. Вони накладали думку на колір, запах або звук, тому що колір, запах і звук – це хвиля, це квантова фізика. Як тільки лунає, наприклад, тривога, вимовіть таку фразу: яким кольором я можу створити високовібраційний простір над всією Україною? І вам зразу прийде якийсь колір в голову. Да? Або якщо він не приходить, дивимось, уявляємо сонечко, дивимось і переводимо на погляд на Україну, да? Голографічно. І бачимо, який спектр з'являється. І тримаємо його. Таким чином ви створюєте високовібраційну зону, простір над Україною. А це квантова фізика. Да? Все високовібраційне виштовхує низьковібраційне. Цю технологію ви можете використовувати і для себе.